Саламчик, бро. В цьому відеоролику я вам розкажу, як стати перекупом і на рахунок цього заробляти мільярди на Arizona R P. Ну і не забувайте підтримати україномовний контент лайком, підпискою, коментарем. А ось і переможець з минулого відеоролика на десять мільйончиків. В тебе є двадцять чотири години, щоб написати мені в Instagram та забрати свій приз. Сьогодні я для вас знову розіграю десять мільйонів, все, що потрібно: лайк, коментарі більше чотирьох слів, підписка на канал, дзвіночок. А переможець буде виявлений в наступному відеоролику. Кохані мої підписники, я граю на Arizona R P Brainburg, запрошую вас грати разом зі мною, заходьте на мій сервер, вводіть нік, промокод, вся детальна інформація є в описі, як отримати бонуси на початку ігри та отримати три мільйони від мене. Думаю, ви вже давно знаєте, що на Аризоні є транспорти, аксесуари, всі вони купляються, продаються і дехто навіть на цьому заробляє, знаючи ціну і поскільки що скупляти, продавати і так далі. Сьогодні я вам розкажу про три сфери, на яких можна перепродавати, скупляти і заробляти великі гроші. Перша наша сфера — це є автобазар. Хлопці, це все досить просто. На моєму каналі навіть виходили шляхи автобариги, в яких я заробляв гроші, ну, перепродаючи автомобілі. Можете навіть подивитись, кому цікаво. Тут все досить просто, вам потрібен невеличкий капітал. Наприклад, я починав свою серію, свій шлях з п'яти мільйонів. Ви можете зробити трошки більше і вже починати з десяти, з п'ятнадцяти мільйонів перепродавати машини. Тобто тут все досить просто. Вам потрібно дізнатись, яка машина, яка на ній середня ціна, за скільки максимально її можна продати і так далі. Просто один день берете, уділяєте тому всьому, що ви ізучаєте просто весь А Б ринок, і після чого вже шукаєте транспорт, який, наприклад, можна перепродати. Наприклад, B M W M п'ять F дев'яносто, як ви бачите, тут продається за сорок п'ять мільйонів. Якщо я не помиляюсь, середня її ціна тридцять п'ять, тобто ви купляєте там, допустимо, за двадцять п'ять, за тридцять і продаєте на чуть більше. Наприклад, чел продає за сорок п'ять, але загалом він продасть, напевно, за сорок, а можливо хтось навіть за сорок п'ять нього купить, тому що машина актуальна. Також вам треба вивчати ті машини, які дуже швидко продаються. Наприклад, оця беха, вона у нас нормально продається. В принципі, тут є загалом ще машини, які нормально продаються. От B M W E шістдесят також дуже часто нормально продавалась. Якщо ви хочете займатися цією справою, рекомендую для початку подивитися мої шляхи, після чого ви набираєтеся вже опиту і будете перепродавати навіть з кайфом. Також в цій справі вам дуже сильно допоможе А Б скрипт, який вам буде показувати середні ціни автомобілів, також буде ставити крапки на великих, як ви бачите, цифрах. Ну, звісно, якщо у вас є преміум віп, або я не пам'ятаю, Titan віп це доступно, ви підходите на ось цей чекпоінт і ви бачите середні ціни автомобілів. Недавно навіть додали такий пошук, типа по назві, ви можете, допустимо, написати B M W, так? B M W E тридцять чотири Alpina, середня ціна дев'яносто два мільйона. Ви нажимаєте сюди і ви дивитесь, в якій даті, за скільки продали, в якому кількості, в принципі, в розберетесь. Головне вникнути в цю сферу і вже почати, знаєте, рубати бабло. Можливо, на початку вам не вийде так, але пізніше все-таки ви почнете рубати кеш. Ну і звісно, вам рекомендую трошки вивчати, скільки коштує Twin Turbo, скільки коштує еф те, скільки еф те плюс і так далі, ковш, щоб ви могли в разі чого швидко тут купити, якщо челік продає по низькій ціні, знаєте, з деталями, і ви можете навіть з деталями урвати. Пізніше деталі продати окремо дорожче, а машину там по середній ціні, і ви все одно будете в плюсі. Я надіюсь, ви зрозуміли. Хлопці, в цій справі головне час та бажання. В принципі, тут не треба дуже сильно психувати, ви потратите пару днів для того, щоб вивчити загалом А Б ринок. Навіть мені, я вам скажу чесно, для початку було дуже важко підніматись, ще й більше з того, що я піднімався з п'яти мільйонів, з п'яти мільйонів, Карл. Подивіться, тут навіть з п'яти мільйонів нічого не стоїть, а в своїй серії я піднімався з п'яти мільйонів. І я вивчав повністю ринок і перепродав ось такий мусор по три мільйона. <laughs> Але все-таки піднявся до триста мільйонів, прикиньте собі, з п'яти до триста мільйонів на рахунок перепродаж автівок. Так що, хлопці, головне бажання і, в принципі, трошки часу, і у вас все вийде. Друга і наступна наша сфера — це є центральний ринок та перепродажа на центральному ринку. Тут ви можете так само, як і на А Б ринку, купляти якісь аксесуари по низькій ціні або по середній ціні і продавати чуть-чуть вище або менше. Ну, менше не бажано, бо ви будете в мінусі. Допустимо, якась там рука Таноса коштує лярд, ви там купляєте її за дев'ятсот мільйонів, продаєте за лярд і получаєте сто ка навару. Ну, це дуже важко таке знайти. Ну, суть ви саму зрозуміли. Також ви можете стояти на лавці, як стоять ось ці хлопці там спереді, і, в принципі, скупляти товар. Бо це вже можна враховувати як чуть-чуть А Ф К заробіток. Давайте підійдемо до них і подивимось, що вони там скупляють. Як ви бачите, якась людина зайняла першу лавочку, і тут сама оця перша лавочка, сама така актуальна, друга також, і там далі вже пішло. Хлопець тільки скупляє. Як ви бачите, він купляє Сі Джея за шістдесят тисяч доларів. Такий Сі Джей загалом у нас продається за сімдесят п'ять легко. Тобто навар п'ятнадцять мільйонів, якщо йому хтось продасть Сі Джея за шістдесят. Також сімейні талони. Як ви бачите, він скупляє по вісімнадцять тисяч, загалом їх продають там по тридцять тисяч, по двадцять п'ять. Як ви бачите, також навар є. Якщо ви тільки починаєте, п'ятдесят мільйонів, сто вам хватить, щоб скупити. Ви аналізуєте ось таких типів. Ви дивитесь, допустимо, чел тут скупляє по вісімнадцять мільйонів. Так, продається воно за скільки? Правильно, за тридцять, за двадцять п'ять, я виставлю дев'ятнадцять, тобто, ну, на тисячу доларів більше. Допустимо, ви продаєте біля нього. І той чел вже побіжить до вас і продасть вам, бо у вас на тисячу там більше. Так само і робите з іншими штучками. Ви аналізуєте, дивитесь, допустимо, там хлопок, опа, тисяча, а загалом він продається там, не знаю, по п'ять, по дві.
І ви вже собі аналізуєте, виставляєте на скупку. Після чого, як вам продадуть дуже багато всяких предметів, наступний день ви приходите на лавочку сю, або десь туди йдете, що в принципі не бажано, бо там ну не так швидко продається, але в принципі і тут тяжко зловити. Приходите сюди, виставляєте все на продажу по нормальній ціні, або ну чуть-чуть по вищій, і в принципі цілий день продаєте. Це можна, чесно скажучи, враховувати як А Ф К заробіток, тому що ви просто стоїте на лавці, хпшка поповняється, якщо у вас є автохавка, і загалом, в принципі, це вже можна враховувати як А Ф К заробіток. Ви просто маєте капітал, той капітал вложуєте на скупку, скупляєте, на другий день продаєте і маєте там плюс п'ятдесят, сто ка ка, залежно скільки ви товару купили, по якій ціні. Так, братва, зараз вам підкину невеличкий лайфхак, щоб на центральному ринку, коли ви стоїте, вас не крашило. Тобто, допустимо, ви взяли собі ось тут лавочку, або на першому місці, або ось тут, і в принципі буває таке, як ви знаєте, часто крашить, вилітає і вся фігня маня. Що у вас не крашило, для початку прописуємо в чаті таку чарівну команду, вона працює абсолютно на кожному лаунчері, на кожній збірці лаунчера Arizona R P. Fog Dist. І прописуєте бемс десять. І у вас дистанція тумана ставиться на тридцять п'ять. Після чого прописуєте M M, лічні настройки, отображення ніков виключаєте і все. І після цього просто стаєте на лавочку, отак і вниз тупо втикаєте, і вас не буде крашити. Я вже давно досить користуюся цим способом і мене, чесно скажучи, не крашить. І послідня наша третя сфера — це перепродажа на такому сервері, скажімо так, міжнародному, як Vice City. На тому сервері можуть зустрітися всі ігроки зі всіх серверів. Якщо ви граєте на п'ятому, ви можете полетіти на Vice City і зустрітися з типом вже на тому сервері Vice City, який грає, допустимо, на третьому. Можна пользуватися моментом, допустимо, в типа кирка, така як в мене на спині, коштує двадцять лямів. В мене на сервері вона коштує сорок. Вкупляємо у нього за двадцять, за двадцять п'ять і вже на нашому сервері подаємо за сорок. І ми получаємо навар. Також ви можете заробляти, перепродаючи автомобілі. Наприклад, в мене недавно був такий випадок з кентом. Він на Vice City купив C L S шістдесят три A M G за сто п'ятдесят мільйонів. У нас на сервері його продають за двісті мільйонів. Він купив його за сто п'ятдесят, оформив таку штучку, щоб він міг перекинути його на свій сервер, і вже тут його продав за двісті мільйонів і, в принципі, получив навар. Також ви можете ходити по центральному ринку на Vice City і дивитись, хто які товари продає. Можливо, хтось продає по дуже низькій ціні для вашого сервера, ви купляєте тут і продаєте в себе дорожче. Це все все-таки потрібно брати і аналізувати, хлопці. Так я вам сказати часу не можу, тому що я таким не дуже часто користуюсь і, в принципі, дуже смутно можу про це розказати. Більше всього, що я міг розказати вам, це про А Б, І перепродажу на центральному ринку на вашому сервері. Тут вам всього більше допоможе аналізувати ринок, слідкувати за ігроками, хто що продає за скільки, і в принципі ось так. Допустимо, смазка для відеокарти. У вас вона на сервері коштує сто п'ятдесят тисяч, ви дивитесь на Vice City, хто за скільки продає. Якщо чел по курсу продає не за сто п'ятдесят, а за вісімдесят, ви в нього скупляєте і тут, в принципі, продаєте дорожче. Як я і вже говорив, таку темку можна прокручувати загалом із предметами, із машинами, і загалом з чим хочете, зі скінами. Коротше, перепродавати можна що хочеш. Головне знати ціну, за скільки ти продаш, ну і щоб не промахатись. А я надіюсь, тобі сподобався цей відеоролик, тому що він більш був розрахований для новачків. А якщо ти дізнався щось нове з цього відеоролика, обов'язково лайк, підписка, коментарій.